Всім привіт! Ви на каналі ШпільКомпіль, я Дмитро, і це перезйомка другого випуску із дуже гарним світлом. Е, мені дружина подарувала світло на Новий рік, тому тепер ви можете бачити всю цю красу <laughs> і всю цю красу в дуже гарному кольорі. Сьогодні трошки інший формат випуску, який не схожий на те, що було до цього, тому що я буду спілкуватись, спробую спілкуватись з вами в форматі подкасту, тому одразу, якщо вам цікаво, ставте лайк, підписка і пишіть коментарі, чи вам зайшов такий формат, чи вам більше подобається формат із новосними інтонаціями, типу «Грошовий обсяг всесвітнього ринку відеоігр у дві тисячі двадцять другому» і все таке. Е, тому поїхали. Сьогодні ми поговоримо про ринок розробки ігор, е, а точніше, скільки грошей він приносить, які в ньому є сегменти і яка є специфіка розробки ігор в даних сегментах. Грошовий обсяг всесвітнього ринку відеоігр у дві тисячі двадцять другому році був двісті п'ятдесят чотири мільярда доларів. двісті п'ятдесят чотири мільярда доларів. Це дуже-дуже велика сума, як ви розумієте. А по прогнозу Spherical Insights and Consulting в дві тисячі тридцять другому буде дев'ятсот двадцять чотири і вісім мільярда доларів. Цей ринок зростає. Зростає кожен рік, від року в рік. І нам завжди кажуть, кожен рік нам кажуть, що іграм кінець, всі вже повиростали, ніхто не грається, всі граються. І на П К, і на консолях, і на телефонах. Ми зараз подивимось сегментацію цього ринку, але почнемо ми, напевно, з мобілок, тому що в кожного з нас є телефон, на них грають, на них грають здебільшого, я думаю, діти і підлітки, але, я думаю, і великі... Хм, цікаво, бо я зараз кажу про себе і про ігри, в які я граю, типу якісь там Call of Duty Mobile, Fortnite і прочі. Але я забуваю про цілий сегмент ігор, такі як Hidden Object, три в ряд, в які грають дорослі люди, які платять. Е, і це, напевно, теж цікава тема е, поговорити, я думаю, про сегментацію ігроків. Але сьогодні про ринок. Е, п'ятдесят відсотків з обсягу е, всього ринку мобільних п'ятдесят відсотків з всього обсягу ринку займають мобільні ігри. Тобто це сто двадцять п'ять мільярдів доларів приносять тільки мобільні ігри. Ви уявіть, сто двадцять п'ять, ну come on, це дуже великі гроші. Якби я був би трошки сміливіше, я думаю, я б вже відкрив свою студію і ми б робили якусь мобільну шпілку. Треба над цим подумати, бо цифри манять. Найкращою мобільною грою, до речі, в цьому році в Play Market за версією Google, ссылка на статтю буде в описі під відео, ей еф кей Journey. На екрані ви зараз бачите трейлер ей еф кей Journey. Це Idle ар пі джі, тобто ми називаємо це автобатлер. Ви збираєте команду, б'єтесь проти ворогів, будуєте базу і все таке. Так ось, ця ей еф кей Journey з моменту запуску згенерувала сто двадцять вісім мільйонів доларів. А вийшла вона щось типу пару років тому. Та? Тому це дуже великі гроші. В категорії «Найкраща гра під різні види пристроїв» стала Clash of Clans, яка за першу половину тільки дві тисячі двадцять четвертого забрала сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Ви уявляєте? Це, ну, типу, це якісь шалені цифри. Але Clash of Clans, вони працюють над нею дуже давно, і це дійсно хітяра. Навіть я трошки грав в Clash of Clans, хоча я не, не люблю мобільні ігри, вони мені не заходять. Типу, мені не цікаво. Я нещодавно пробував Echo Bullet чи Bullet Echo. Не цікаво. Окрім шахмат, <laughs> ні в що не граю на телефоні. Але е, цікава сама категорія. Найкраща гра під різні види пристроїв. Тому чому це так важливо? Е, коли я працював в GameLoft в Харкові, ми робили Asphalt Nitro. Це була е, найменша гра під Android-девайси на той час. І це була е, гонка, да? Це була аркадна гонка, не симулятор. Але в нас там, е, я не думаю, що можу розказувати, що там було <laughs> в нас всередині в двіжку. Але там були цікаві речі. Я, е, я не чекав знайти подібні речі в рушію для гонок на телефоні і навіть не для симуляторів, а для аркад. Там була дуже крута система фізики, можу сказати. Так ось, ми робили її дуже маленькою, свідомо. І ми поговоримо, чому це важливо трішки пізніше.
Але я пам'ятаю, що в нас була студія «Партнер», яка робила е, ту ж саму гру, але під старі кнопочні телефони. Якщо ви, якщо географічка забирала у вас телефон за те, що ви грали в Splinter Cell на кнопочному телефоні, ставте лайк, підписку. Якщо не забирала, е, ставте теж лайк, підписку. Кому не лінь, можете скинути скріншот в коменти, якщо можна кидати скріншоти в коменти на YouTube. Я тут новенький, вибачте. <clears throat> Так ось. Е, чому? Чому кнопочні телефони? Тому що у... на Сході люди досі грають на старих кнопочних телефонах. І їх там дуже багато. Тому цей ринок ігор комусь треба було займати, так? Е, і тут ми підходимо до такого парадоксу. Та? В нас є айфони, в нас є андроїди, в нас є Google Pixel, і в нас є кнопочні телефони. І це одна з головних проблем е, мобільних ігор. Е, тому що у вас є планшети, телефони і різні види телефонів, а ще можуть бути якісь бортові комп'ютери автомобілів, у вас можуть бути якісь інтерактивні панелі або навіть телевізори з андроїдом. І під все це вам треба розробляти гру. Це різні розміри екрана, різні процесори, різні відеокарти. І це головна проблема, та, зоопарк девайсів. Тому що е, вам треба думати про все це. У вас є якийсь рівень ей пі ай, на який ви можете орієнтуватись. Це більш технічна інформація, та, але може комусь цікаво. У вас є рівень ей пі ай, у вас є різні процесори. Якщо ви на них орієнтуєтесь, вам треба розуміти, у якого проценту ринку, на який ви орієнтуєтесь, є такі девайси. Тому що я, наприклад, може хочу зробити суперкруту гру, яка дуже красива буде, там будуть супер спецефекти, але вона буде тільки під Samsung Galaxy ес двадцять три. Це круто? Круто. Вона буде прям state of the art. Але проблема в тому, що таких девайсів не дуже багато. І якщо я хочу якийсь комерційний успіх моєї гри, в мене його не буде. Тому що не буде людей, які будуть за це платити, бо їх дуже-дуже мало. Ось. Як ми розробляємо, да, під мобілки? В нас є ігрові рушії, такі як Unreal Engine, Unity, Godot, Defold і мільйон інших. Ви можете написати свій рушій. Я думаю, це теж може бути гарною темою випуску. Писати чи не писати свій рушій.
Але е, головне, що я хотів сказати, ці рушії є, вони підтримують розробку під мобільні девайси, вони навіть вам можуть допомогти розкласти по папочках ресурси, під різний розмір екрану, під різні процесори, зробити різні білди. Але цим всім треба займатися, та? Е, щоб розробляти під телефони, вам е, потрібен ключ розробника, наприклад, під iOS, так? Е, вам потрібні девайси, на яких ви будете тестувати. Тобто це не так просто, як здається. Е, і вам треба дуже сильно оптимізувати гру. Якщо ви хочете захопити ринок і отримати великий обсяг ігроків на різних девайсах, то вам треба оптимізувати дуже-дуже сильно. Е, наступну позицію в, на, на ринку ігор займають консолі. Так? Е, вони нам принесли п'ятдесят один мільярд доларів е, минулого року. Почати розробляти під консолі значно важче, як мені здається. Бо ти можеш використовувати всі ті ж рушії, ви можете тестити гру на своєму П К, все буде добре, але вам треба девкіти. Девкіти – це такі спеціальні консолі для розробників, до яких ви можете під'єднатись і перевірити, як ваша гра працює, зробити заміри е, производительності. Е, випало слово. Вибачте, вечір, вклав дітей, е, вони вкрали <laughs> в мене слово. Е, зробити замір, ну, скажу модне англійське слово, перформанс. Е, ви можете там подивитись утилізацію відеопам'яті і все таке. Дуже багато всіляких термінів, це технічні деталі, так? Але головне — це оцей девкіт. Його не так просто отримати. Е, я не працював напряму з девкітом, я бачив їх в офісі, як люди працюють. Але я знаю, що це не так просто його отримати, треба реєструватись, треба партнеритись з компаніями. Е, і знов таки, консолі – це оптимізація, та? Тому що відеопам'яті, наприклад, на, на якійсь PlayStation п'ять може бути скільки там, дванадцять гігабайт відеопам'яті, то на Nintendo Switch чотири гігабайти відеопам'яті. Це дуже-дуже мало. На консолях є де розгулятись, правильно? Якісь ігри на кшталт Assassin's Creed, Path of Exile, Halo. Вони всі в свій час були досить-досить красиві. Давайте візьмемо Last of Us, яку я так не люблю, бо вона мене бісить, геймплейно бісить. Серіал мені сподобався. Не дізлайкайте мене, будь ласка. <laughs> То Last of Us, вона дуже красива, вона дуже гарно зроблена. Так, але вона і дуже гарно оптимізована. Бо є ігри, якщо ви чули цю історію, то Tetris під PlayStation чотири, коли він вийшов, це була е, ігра, яка не працювала на PlayStation чотири. Е, бо він зависав, бо в нього були просадки по еф пі ес, тобто вам було видно, як оновлюються кадри, бо він зжирав всі ресурси приставки, так це Tetris. Ось, тому про це треба думати, треба оптимізувати, і це технічно трошки складніше вже тестити свій білд на приставці. Ну і третій сегмент ринку, да, це П К, моє улюблене. Легше всього почати. Поставив собі Unreal Engine, запустив проєкт і погнав нажимати кнопочки, печатати код або поєднувати блупринти. І все. Все працює, ви тестите, воно дуже гарно, самі граєте, мамі показали, мама грає, всі хлопають, супер, дуже просто. Але обсяг цього ринку найменший. Це сорок один мільйон доларів США е, був в минулому році. Е, які проблеми? На П К грають все менше, це правда, але все ще грають. І я один із тих, хто любить грати на П К, бо я полюбляю competitive multiplayer ігри, да, там такі як Dota, Counter-Strike, якісь Marvel Rivals, або е, такий experience з друзями типу Helldiverів. Е, і мені це дуже гарно грається на П К, де можна прицілитись, вистрілити, і це набагато легше, ніж робити це з геймпадом. Але з чим ви зіштовхнетесь, якщо ви будете розробляти під П К? Це різні операційні системи, так? Це macOS, це Linux, це Windows, або якщо ви хочете під якийсь кастомний П К, наприклад, я не знаю, якийсь аркадний автомат, в який ви сховаєте П К, то вам про це все треба думати. Це різне залізо, це різні драйвери. Тобто, якщо ви робите гру, як то кажуть, на всі бабки із рейтрейсингом, щоб там все мігало, літало, свистіло, то це один сегмент, да, якийсь там суперкіберпанк. Його куплять тільки гравці, у яких є дуже мощний П К, і вони можуть собі це дозволити. Це зменшує ринок, і це заставить вас підвищити е, ціну на гру. І це теж вам зріже якусь кількість ігроків. Якщо ви хочете зробити не ігроків, гравців, дуже вибачаюсь. Е, Якщо ви хочете зробити якийсь free-to-play по типу Dota, League Legend, то у вас буде дуже багато гравців зі старту, але вам їх треба утримати. І також вам треба зробити оптимізацію. Наприклад, як зробили Valorant. Так? Вони оптимізували під супер-супер старі компи, щоб можна було навіть прийти, як то кажуть, піти в компи і пограти з друзями в Valorant. Це був дуже мудрий хід, я, я так вважаю, з їх боку. Розміри гри. Це важливо на всіх платформах. На П К не так. Тому ви можете, я думаю, що ви можете дозволити собі скачати там якісь п'ятсот гігабайт. Пам'ятаєте, я казав, що під Android ми робили дуже-дуже малу гру. Вона важила щось типу тридцять мегабайт, і потім всередині вона там розверталась дуже круто в трішки більшу гру. Але це було оптимізовано, щоб ви могли її скачати навіть з мобільного інтернету. І це теж впливає на те, як ви плануєте розробку своєї гри. Так? Тому що на мобільні девайси вам треба думати, як ви будете доставляти апдейти, як ви будете оновлювати ресурси. Наприклад, якийсь Candy Crush Saga, так? Вона, у вас є окремі івенти під Хеллоуін, під Різдво, ще під якийсь праздник, якщо це у вас турнір, як його називають, Candy, світовий турнір з Candy Crush Saga, то там у вас теж окремі всякі іконки і всілякі ці штуки. Це дуже круто, але про це треба думати, як е, гравець буде це все скачувати. Чи це буде тільки по Wi-Fi, але якщо він десь їздить і в нього нема е, Wi-Fi вже деякий час, чи ми дозволяємо йому грати, чи ми не дозволяємо йому конектитись до наших серверів. Е, на консолі і на П К зазвичай вони стаціонарні, так? Вони стоять у нас десь вдома, є Wi-Fi, ми це все скачуємо, але теж треба думати, щоб апдейти не були дуже-дуже великі. Або, наприклад, коли апдейти в Доті були кожен день, це трошки бісило. Вони були невеликі, але ти все ще сидиш, чекаєш, а якщо день помінявся, поки ти грав, привіт, геймери-полуночники, то в тебе знову вийшов апдейт, тобі треба вийти, скачати його, бо тебе, бо тебе не пускає грати. Така собі історія. Тому про це все теж треба думати. Про те, де у вас будуть сервера. Наприклад, в мобільних іграх, навіть якщо це якась сітьова гра, мережева гра, то Ви робите сервера десь, да, і ваш девайс буде конектитись, всі девайси будуть під'єднуватись до того сервера, і ви будете грати. Тому вам треба розробляти такий протокол гри. Якщо це гра на П К, то ви можете зробити, наприклад, сервером один з гравців, а всі інші гравці просто підключаються до його П К віддалено і грають. Таке теж працює, але про це теж треба думати, тому що це все впливає на вартість розробки гри. Ось. Я так думаю, я так думаю, що це все, що я вам хотів сказати. Як висновок хочеться сказати, думай головою, <laughs> як каже мій друг. Ні, шутка. Але плануйте. Подумайте, хто ваша аудиторія, під яку платформу ви робите, скільки буде коштувати розробка, скільки будуть коштувати якісь сервери, яка оптимізація вам потрібна, а як ви будете монетизувати гру, якщо ви хочете її монетизувати. Якщо у вас це просто витвір мистецтва, то ну, круто. Заливайте в якийсь Steam, Epic Games Store і все таке, воно буде там. Ми будемо качати, ставити вам лайки і казати: Боже, це шедевр. Але е, якщо ви хочете комерційний успіх гри, то вам треба думати, скільки грошей ви на те потратите, скільки буде коштувати розробка, а закупка девайсів, а закупка ліцензій на розробку, а е, я хочу розробити онлайн-гру, добре, а скільки мені будуть коштувати сервери, е, щоб на, на, на них могли грати наші гравці, а під який сегмент ринку ми хочемо розробити гру. Бо якщо я хочу дуже красиву графіку, добре, скільки вона буде коштувати і хто її купить. Як ми будемо спілкуватися з нашою аудиторією, чи вона в нас є, чи це діти, чи це дорослі, і все таке. Питань багато, і про це все треба думати. Можу сказати, що вийти на ринок мобільних ігор дуже-дуже важко, так? п'ятдесят процентів, половина від цих ігор йде на мобільні платформи, і це дуже велика конкуренція. Е, якщо ви використовуєте Instagram, ви бачили ці трешові реклами, е, де там хтось принцеса тоне, вам треба там двігати шипи і все таке. Е, тому ви знаєте, що вам треба буде вкластися в маркетинг, ну, я не знаю, прям е, хату продати, вкла... продати хату, вкластись в маркетинг. Ось. Тому Думайте, плануйте, але пам'ятайте, що геймдев – це весело. Хоча <laughs> мої колеги мене вже спитали, що там весело тобі ігри розробляти, що ти людям брешеш. Я не брешу. Це весело. Іноді це може бути відчуватись як праця. І частина кожної праці – це, хочеться сказати, дисципліна. Ну, я думаю, так. Тому що досвідченого розробника від недосвідченого буде відрізняти ось ця дисципліна, коли є якісь задачі, які ти не хочеш робити, але вони важливі, і їх треба зробити. Бо ти просто приходиш, береш і робиш, тому що результат того вартує. Або не вартує. Но це вже твоя проблема, <laughs> що, що ти не знаєш, що ти робиш. Ладно, досить філософії. Дуже всім дякую. Підписуйтесь, пишіть коментарі, чи сподобався вам такий формат випуску, чи ні. І побачимось там в коментарях.